Ми звикли вимірювати дорослість людини за віком. шістнадцять – достатньо доросла, щоб мати паспорт. вісімнадцять – вже можна голосувати на виборах і укладати шлюб, а з віком має приходити мудрість. Та чи завжди за паспортним віком можна визначити, наскільки людина дійсно доросла? Бо іноді і в шістдесят людину важко назвати психологічно зрілою. З'ясуємо, за якими критеріями можна визначити зрілість особистості. Відповідальність. Психологічна дорослість людини починається з тотальної особистої відповідальності за себе, свої емоції, вчинки та взагалі за все своє життя. Зріла особистість не шукає винних і не впадає в стан жертви. Така людина розуміє, що тільки вона несе повну відповідальність за те, яке життя вона проживає. Внутрішня орієнтація. Психологічно доросла людина у своєму житті керується своїми власними переконаннями, ідеями і цінностями. Вона добре знає себе і в першу чергу орієнтується не на думку оточення, а на себе. Така особистість прислухається до інших людей, проте завжди пропускає їхні ідеї через внутрішній фільтр. Її вчинки продиктовані власним вибором і виходять за відчуття внутрішньої свободи. Емоційна саморегуляція. Зріла особистість добре розуміє свої емоції, вміє їх екологічно виражати та регулювати прояви своїх почуттів відповідно до поточних потреб. Вона розуміє, що сильні емоції можуть впливати на рішення і поведінку, тому дозволяє собі спершу прожити почуття, а потім вже робити ті чи інші кроки. Співпереживання. Оскільки зріла людина має добрий контакт із власними переживаннями, вона здатна і емпатично співпереживати іншим людям. Вона не намагається применшити їхні почуття або швидко заспокоїти людину, а також не жаліє людину, применшуючи її особистість. Психологічні кордони. Зріла особистість має вибудовані кордони і спокійно позначає їх у спілкуванні з іншими людьми. Вони достатньо гнучкі і можуть змінюватися разом з обставинами, проте вони завжди є. Здорове відчуття власних кордонів дозволяє зрілій особистості також поважати кордони інших людей. Прийняття. Доросла особистість розуміє і приймає власну недосконалість і неідеальність інших людей. Вона терпима до себе і інших, не засуджує і не критикує, знає власні сильні та слабкі сторони і спокійно ставиться до різних проявів життя.
Творче пристосування. Зріла особистість усвідомлює, що життя часто непередбачуване, а стрес – його неминуча частина. Вона має широкий діапазон реакцій на різні ситуації та може знаходити творчий вихід з різних обставин, не застрягаючи тільки в одному способі реагування. Здатність просити про допомогу. Зріла особистість розуміє, що вона має обмежені можливості, та як будь-яка людина може потребувати допомоги. Для неї це не є виявом слабкості. Вона вміє звертатися до інших за підтримкою і спокійно сприймає відмову, якщо людина не може надати її просто зараз, а також із радістю відгукується на прохання інших. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, про що нам слід розповісти у наступних випусках.